Починай.
Включаємо, хлопці, так?
Да.
Так.
Все? Включаємо.
Добрий день. А це у мене, да, комісія?
Добрий день, так, так.
Так, так, так.
Дозвольте.
Так, всім доброго дня, шановні члени нашої комісії. Значить, проводимо чергове засідання комісії. Порядок денний е, вам розданий. Е, Чи будуть питання до порядку денного когось?
Немає.
Немає. Е, Тоді ми переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання у нас про виконання програми організації рятування людей на водних об'єктах Черкаського району на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять третій рік.
Ну, програма, значить,
Ну, попередньо, е, те, що я... Ви щось хочете сказати?
ну,
Це ж
Так,
доповісти
попросив
представник.
ви.
Ну, те, що я, те, що я, та я розуміюсь, про що я говорю.
представник е, адміністрації.
Е, значить, наскільки я розумію, програмою було передбачено виділення фінансування з бюджету двісті п'ятдесят тисяч гривень. Було виділено в дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому році по п'ятнадцять тисяч гривень на водолазно-рятувальну службу Черкаської обласної ради. І крапка. Тобто ж програма виконана там була на дванадцять відсотків. Я так розумію, після е, повномасштабного вторгнення, мабуть, е, обмаль е, фінансового ресурсу було і програма, і бюджет не мав змоги е, виконати програму на сто відсотків. Е, це так, кратко. Якщо я, може, ви щось додавите, то скажіть, якщо...
Ну, там справа не в цьому ще. В зв'язку з об'єднанням районів, от, там по програмі обласній кожна територіальна громада, в залежності від кількості населення, повинна була фінансувати цю водолазну службу. От. Так як утворилися громади, от, і в них свої бюджети, то фінансувати в районі населення не стало конкретно. Тобто Черкаська міська за Черкаську міську, там, Червонослобідська за Слобідську фінансує, а з району, ну, стало недоцільно, тобто не було підстав. Або двойне фінансування, і, і, і підстав нема. Тому і не виконувалися е, заходи цієї програми в тій частині, що по фінансуванню водолазної служби. А в принципі, воно так і було, ця програма розроблялася спеціально під ці заходи. Плюс е, місця масового відпочинку на водних об'єктах, вони теж у власності територіальних громад, а не району. І ну, залучати гроші на ці заходи теж доцільно з територіальних громад, а не, а не з районів.
Я думаю, ми її закриті.
Це основні, так сказати, причини.
Ну, зрозуміло, по суті, своя програма, вона втратила свою е, актуальність.
Да, хоча я ще добавлю, вибачте, ну, у нас буде перевірка е, в цьому році, і ну, ми будемо розробляти десь на наступну сесію, ми подамо цю програму, але ну, доцільність її, ну, <laughs> да, щоб була на папері, тобто в такому плані.
Щоб вона тільки була на папері.
Через годинку.
А скажіть, а раніше ж, е, наскільки я розумію, е, цю водолазну, е, це комунальне підприємство, як воно правильно, водолазна
На час. На сесії на
Комунальна водолазна рятувальна служба.
рятувальна служба, да, її раніше залучали на обстеження е, е, відкри, відкритий сезон
Ну да, перед тим, як відкрити пляж, повинно укласти, територіальна громада укладає угоду, перевіряють дно, от, обстежують цю пере...
угоду. То це зараз проводиться?
Звичайно, да. У нас в районі без міста Черкаси, значить, п'ять офіційних місць масового
Проводиться, так.
Добрий день.
відпочинку, значить, три пляжі в Смілі і в Червоній, в Слободі два не пляжі вони, а рахуються як місце масового відпочинку на водних об'єктах. Вони заключають договори і ну, ті перевіряють.
Зрозуміло. Е, є питання ще по цьому?
Нема.
Е, тому ставимо на голосування е, про виконання програми е, організації рятування людей на водних об'єктах Черкаського району на дві тисячі дев'ятнадцятий-двадцять третій рік. Хто за виконання цієї програми? А, ми за.
Петров.
Лисенко за. Зашиваний.
За.
Джур.
За.
Дорожко.
За.
Запорожець.
За.
Тарахтій.
За.
Мгм.
Сім за.
Одноголосно рішення прийнято. Тоді переходимо до другого питання порядку денного про виконання програми сприяння проведенню в районі конкурсу з перевезення пасажирів на приміських автобусах, маршрутах загального користування місцевого значення, які не виходять за межі території району на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій рік. Я так розумію, що у зв'язку з децентралізацією дана функція перейшла до обласної державної адміністрації, тому дана програма, вона, ну, по суті, не, ну, не актуальна, її закрили і все.
Обласна. Так. М, Фінансування не було взагалі.
Не було, так. Да. Є питання до?
Мгм.
Нема. Тому ставимо на голосування
Запорожець Козенко Запорожець не відпросився.
проект рішення про виконання програми сприяння проведенню в районі конкурсу з перевезення пасажирів та приміських автобусних маршрутах загального користування місцевого значення, які не входять за межі території району на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки.
За.
А, хорошо. Лисенко за. Вишиваний.
За.
Джур.
За.
Дорошко.
За.
Запорожець. За. Тарахтій.
За.
Сім за.
Одноосібно рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного про ліквідацію комунального підприємства «Облархбюро». Е, ну, е, хто спочатку...
К. Просто комунальне підприємство «Архбюро».
А, Юра.
А,
А я, я,
Ми обласне теж можемо
Ну,
я,
розглянути.
ми можемо і знайомитися.
Давайте.
я привик в облархбюро.
Ай, Саша!
Зараз ви знаєш, скільки буде концов.
Комунальне підприємство «Артбюро».
До вас можна?
Да, будь ласка.
Ну, хто знає, то я думаю, тут озвучувати не треба. Дане підприємство, по суті, є фінансово неактивним. Ми вже не раз піднімали питання стосовно його ліквідації, тому що, наскільки я розумію, ми навіть там звільнили директора. І, по суті, підприємство знаходиться, де юре суб'єкт рахується у власності Черкаської районної ради, а де-факто його, по суті, його нема.
Там взагалі керівника нема, нікого немає.
Нема нікого, нема нікого.
І В О нема ніякого.
Була В О без зарплати, без нічого, тобто вона написала заяву, діяльності немає.
Діяльності своєї, ну, тобто воно свою суб'єктність воно де-факто воно втрачає.
Ну.
Тому ми вже не раз піднімали питання, ну давайте приймати вольове рішення. Хай воно буде, може, десь, скажімо так, політично не, не давати нам якісь там преференції і бали, що ми його закриваємо, але враховуючи той стан підприємства, це нульовий, то аби не накопичувати борги, і ви ж розумієте, що навіть якщо юридична особа є, це треба здавати щоквартальні звіти, щорічні звіти, це повинен робити, робити спеціалізований працівник,
Угу.
Ні, походу.
якому треба щось заплатити, а щось заплатити, це треба з чогось заплатити, а так як своєї фінансово-господарської діяльності підприємство не проводить, тому я рахую, що правильне рішення, єдине, просто по самому тексту проекту рішення, це вже більше до юридичного відділу, щоб його Центр надання адміністративних послуг прийняв. Да? Ви його точно, бо сам, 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 сам проект рішення, щоб центр, ну, щоб ЦНАП його прийняв.
Так. Так, ми узгоджували. З реєстратором узгоджували, так.
Ви, да. Зре, да, да. Просто я знаю, що дуже багато нюансів, там якогось пункту не вистачає, вони його повертають, і нам треба буде знову це виносити.
Так, так.
Просто е,
Так, там три дня буде для реєстрації, ми узгодили, тому все має бути добре.
А Олександр Іванович знає, що він буде ліквідатором?
Можете
Так, зна.
е, я сьогодні задавав питання.
йому першим сказати.
Ну, у нього досвід є, він ліквідував терцентр, то у нього
Да, да.
Так, він, він
досвід є.
Ви ж, ви ж знаєте.
багато що ліквідував у нас, тому він <laughs> професіонал.
Да, професійний ліквідатор.
Е, наскільки ж я розумію, е, наскільки ж
В хорошому смислі цього слова.
Це відео можна потім передивитися буде.
е, е, чуєте, наскільки ж я розумію, там же ж нема просроченої заборгованості, дебіторки, кредиторки, тобто там
Ні, нема.
Ну,
е, по нулям. Ну, я думаю, це доречно, і ось зараз, поки там нові.
Це питання тягнеться вже чотири роки на
Там вже п'ять років вже тягнеться.
Та п'ять ще не буде.
Е, ну, все скоро буде.
перспективу.
Е,
Так, а документи кудись якісь там є,
тому
Та в архів,
справа?
архів, да, є,
все, що там є,
Да, да, да.
є, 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 є.
да.
Кого?
Е, тому, шановні колеги, е, ставимо на голосування е, проект рішення про ліквідацію комунального підприємства «Архбюро». Хто за?
Петров.
За.
Лисенко за. <clears throat> Вишиваний.
За.
Джур.
За.
Дорошко.
за.
Запорожець.
За.
Тарахтій.
За.
За сім.
Одноосібне рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного про затвердження статуту комунального підприємства теплових мереж Черкаського району у новій редакції. Ну, тут, може, нам хтось допоможе.
Так, я, до- я доповім, а, зміни стосуються лише зміни назви населеного пункту в е, реєстрації місця знаходження комунального підприємства. А, Їхнє місце реєстрації в Червоній Слободі, оскільки Червона Слобода змінена назву на село Червона Слобода, тому тільки
На
На
зміна...
свободу.
Слобода.
Ой, на Слобода, так, перепрошую, на Слобода, тому е, змінюється лише це.
На свободу.
Ну, тут.
Підтримуємо.
Да, тут можна крім якихось ще кведів, там, ну, там.
І на лікві...
Давайте напишемо і, і, і інше, наприклад, да, та, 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 і інше.
І в кінці на ліквідацію.
Поки там ось якісь зміни до статуту треба було робити. Ні, директор не звертався, що хоче там, крім опалювати там ще.
Ні. Але засновник може ініціювати ці зміни самостійно.
Добре, на наступну сесію підготуємося.
Е, нема питань, так? Е, тому ставимо е, питання на голосування про затвердження статуту комунального підприємства теплових мереж Черкаського району у новій редакції.
Петров.
За.
Лисенко за. Вишиваний.
За.
Джур.
За.
Дорошко.
Да.
Запорожець. Тарахтій.
За.
За сім.
Одноосібно рішення прийнято. Тоді переходимо до наступного п'ятого питання про передачу майна з балансу С К П «Райліс». Е, шановні колеги, Ну, в сфері е, безпекової ситуації я е, не хочу озвучувати е, проект рішення.
Угу, да.
Проект рішення е, у всіх є.
Ну, він у всіх є.
І я думаю, що це справа кожного із нас. Е, Тому без е, додаткових обговорень, якщо нема питань, е, ставимо е, питання е, на голосування про передачу майна з балансу С К П «Райліс».
Петров.
За.
Лисенко за. Зашиваний. Джур.
За.
Дорошко.
За.
Запорожець.
За.
Е, Тарахтій.
За.
За сім.
Е, Одноосібно е, за. Рішення прийнято. І переходимо до останнього питання порядку денного про передачу майна з балансу К П Т М Черкаського району. Ну, це, по суті, аналогічний е, проект рішення, е, але з іншого е, суб'єкта е, йде передача Черкаської е, районної ради. Тому е, проект рішення розданий. Е, Якщо нема питань, зауважень, пропозицій, е, ставимо м, проект рішення на голосування про передачу майна з балансу К П Т М Черкаського району.
Петров.
За.
Лисенко за. Вишиваний.
За.
Джур.
За.
Дорошко.
За.
Запорожець.
За.
Тарахтій.
За.
За сім.
Одноосібне рішення прийнято. Шановні колеги, ми використали весь наш час і ресурс. Дякую за розуміння е, в голосуванні проєктів рішення. Порядок денний, денний вичерпаний. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.